У Рівному на пелюшці повісилася вагітна жінка. Причина такого відчайдушного вчинку поки невідомі. Сталося все в одному з помешкань на вулиці Київській. Свою дочку повішеною знайшла мати. Вона наклала на себе руки у ванній кімнаті.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що покінчила життя самогубством шляхом через повішення Анастасія тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Жінка повісилася в ванній кімнаті на пелюшці.
Загиблій Анастасії було двадцять шість років, розлучена. У міліції кажуть, конфліктні ситуації у рівнянки часто виникали з колишнім чоловіком. Втім, мову про суїцид Анастасія ніколи не вела.
Зі слів чоловіка, з яким проживала Анастасія, він розповів про те, що вона ніколи не говорила про те, що вона хоче покінчити життя самогубством, проте при ній він знайшов передсмертну записку.
Але що було написано у передсмертній записці, правоохоронці поки не розголошують. Достеменно ще не знають, що спровокувало самогубство. Найприкріше, що у рівнянки залишилась малолітня дитина. Хто тепер займатиметься її вихованням, вирішується.